Всіх вітаю, всім доброго здоров'я. Сьогодні буду готувати, я приготую дерунці. А дерунці не прості, а з грибочками. Соус грибний буде до дерунців. Ось ми ходили з чоловіком в ліс, назбирали грибочки. Це в мене польські. Я їх відварила, вже підсмажила заздалегідь. Вже вони в мене майже готові. Я їх беру на сковорідку, ще підсмажую трішки. Вони вже в мене готові майже. То я ще трішки їх підсмажую і буду додавати, це буде такий сметанний соус, засмажка така. Можна додати вершки або сметанку. У мене сметанка така свіжа. Грам сто-сто п'ятдесят. На цьому етапі присолили, поперчили, все за смаком. Так, хвилинку. І додаємо сюди я три зубчика невеличких чеснику, як два, то великих. Отак перемішуємо. Ой, який аромат, який пішов вже запах такий чесночний. Але не пересмажуйте, хвилинку з чесником і вистачить. Бо потім чесник дає не, ну, неприємний такий запах. Так, все, готово наш соус. Так, ось такий соус, така засмажка готова. Все, ми відставили сковорідку, тепер будемо... Так, тепер картоплю. шістсот грам картоплі я почищена, вона в мене в воді і одна цибулина велика. Тепер буду натирати. Воду ставила, щоб крохмаль відійшов. А буду я натирати на ось такі терці. Ось. Не на ці дрібні, на цю буду цибульку, а на цю картоплю.
Так, одну картоплину стерла і беру цибульку тру, щоб не давала темніти картоплі. А цибульку трем на оцю терточку. Трошки цибульки знов картоплю. Так, картопля вся наша потерла, але тут є рідина, а вона мені не потрібна. Я беру прямо так руками і віджимаю. Картоплю я віджала, ось яка вона. Сюди додаю два яйця. Сюди додаю сіль за смаком, ну, десь так пів чайної ложечки. Добавляю перець чорний, дві столові ложки борошна і все гарно перемішуємо. Так, ставимо сковорідку на плиту, хай розігрівається. Вливаємо туди олійки, отак, ложки дві, не більше, вони не будуть жирні, не переживайте. Сковорідка розігріється і будемо смажити наші дерунчики. Коли терти картоплю і цибульку так послідовно, то бачите, яка маса, картопля наша не чорніє, цибуля не дає їй темніти. Так, сковорідка наша розігрілась і беремо так от ложечкою. Поправляємо.
Ось такий десь сантиметр товщини. Як зарум'яниться, так будемо перевертати на іншу сторону. Так, дивимось. Ось уже. Ось така скориночка, як появиться, так і перевертаємо. І на другу. Так, і забираємо на паперовий рушничок, щоб зайва олійка стекла. Перемішуємо масу гарно і беремо ложечкою знову викладаємо. На другу сторону зарум'янили і на другу сторону перевертаємо. На одну сторону я десь так від півтора до двох хвилинок і на іншу так півтори хвилинки. Так, підсмажились і знімаємо. Ой, які рум'яні, які гарненькі. Дерунці смажаться. Так, перевертаємо. Так, дерунці підсмажилися, забираємо їх. Ось яка гора. Зараз будемо пробувати. Смакота получилася. Дешево, швидко і смачно. Ну, будемо пробувати. Беремо дерунчик, беремо Ось так. Ось. Дивіться, який в розрізі. Картопелька, муки там і не видно. І беремо, смакуємо. Друзі, смакота неймовірна. Смакуйте. Якщо у вас немає лісових грибів, шампіньйони завжди можна взамін брати. Готуйте, все дуже смачно. А я вам бажаю, щоб ви всі були живі і здорові. Поставте лайк моїм дерунцям, якщо вам сподобалося. Будьте всі здорові!